Тернопільський авторинок, на продажі Nissan Qashqai плюс два, автомобіль семимісний і повнопривідний. дві тисячі восьмого року випуску, два нуль газ, бензин, номер телефону, ціна дев'ять тисяч п'ятсот плюс присутній торг, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, є сервісна книжка. Е, так, автомобіль на ось таких дисках, е, безключовий доступ, так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, е, так, мультируль, шестиступінчата коробка передач, е, двохзонний клімат, е, також є ось такий моніторчик і ось такий стан салону. Е, є в нас панорама, е, також є в нас підігрів сидінь. Е, так, е, нагадую, автомобіль йде семимісний. Е, так, ось цей ряд сидінь, е, в дуже хорошому стані і, е, буде відкриватися гарний ви-, вигляд, е, для пасажирів через панораму. Також є камера, е, заднього виду. Е, кого зацікавив даний Qashqai, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль газ бензин, автомобіль семимісний, повнопривідний. Е, номер телефону. Так, є сервісна книжка, ціна дев'ять п'ятсот плюс торг.